Всім привіт-привіт! Якось дуже раптово, але цьогорічного літа лишилося не так багато, тому я вирішила, що треба ним насолоджуватися наповну, прям відчувати це літо, кайфувати від нього. І тому зібрала для вас дуже атмосферну, ностальгічну, дуже веселу, гуморливу літню книжкову добірку. Тож хапайте, наприклад, морозиво з присмаком дитинства або улюблений лимонад готуйте і давайте затишно проведемо разом час. Мені здається, це, мабуть, найспекотніша зйомка на каналі ever, і не в переносному сенсі, а просто тому, що зараз плюс 30, ми приїхали знімати відносно рано вранці, але вже все одно спекотно. До речі, приїхали ми сюди не просто так. Я не знаю, чи пишете ви списки на літо, типу, що я хочу зробити за літо, але я так, до речі, напишіть в коментарях, чи робите ви таке. І фішка в тому, що ось цей список, типу, як я хочу провести літо, що я хочу встигнути зробити, він своєю такою, знаєте, велетенською частиною переповз на серпень місяць. І я намагаюся встигнути багато чого переробити, в тому числі. Один із пунктів був це приїхати у новий для мене парк, погуляти. І я така, а де краще говорити про атмосферні дитячі книги, про щось ностальгічне, як не в парку або на дитячому майданчику. Тому не будемо затягувати і переходимо до книжкового топу. Так, і перша книга буквально зробила моє літо. Вона однозначно увійде в топ найкращих цього року в прочитаному. І це «Коли були ми». Це збірка пригод трьох друзів Дарці, Нуськи і Миська. Вони живуть по сусідству в одному селі, втрапляють у різні, різні, різні пригоди. Нарвати бадилля і повтикати його замість картоплі, будь ласка. Потім оживити скелет з кабінету біології, поки в школі робиться ремонт. Та заради якої справи це робилось. Я вам не буду просто переповідати зараз всі-всі пригоди для того, аби не зменшувати задоволення від прочитання, тому що це справді цього вартує. До речі, про ностальгію. Ні, для мене дитинство у 80-х роках в селі – це не ностальгія, тому що я народилася пізніше, але тим не менш я теж проводила доволі багато часу влітку на канікулах у бабусі в селі. І от такі штуки в стилі забирати корову з пасовища, їсти зелені яблука, потім оце тирити щось з городу чи з дерев навколо, замість того, щоб нормально пообідати, струшувати колорадських жуків, ходити на город, потім закопувати секретики під прозорим склом, згадувати всілякі історії про бабайок і страшилки з дитячого садочка. Це все було. І тому для мене ця книга стала особливо цінною, тому що вона такими моментами, які, мабуть, у всіх нас, десь там навіть у мого покоління людей, я вже там не кажу про тих, хто років на 10 старший, це, знаєте, такі невеличкі якорці, які тобі нагадують про якісь круті моменти, і ти починаєш помічати, згадувати, яким було літо. Тому це не просто ностальгічно, це можливість знову десь прожити трошки ці емоції. Хоча Мені теж що дуже сподобалося, ця компашка, вона доволі відірвана, вони, знаєте, такі шибайголови, які собі можуть дозволити дуже багато. І в деякі пригоди я б, наприклад, не вляпалася. Я була не настільки відірваною дитиною. Але тим не менш, якщо ви теж проводили хоча б трохи дитинства свого літніх канікул в селі, я думаю, вам однозначно сподобається. Якщо ви ніколи не бували в селі, не знаєте, що таке літні сільські канікули, чи які там вони були років 20-30 тому, то читайте і зможете пірнути в цю атмосферу. Абсолютно неочікувано, але попри те, що ці розповіді не поєднувані сюжетно, це просто окремі-окремі історійки, це 10 з 10. Ця книга точно входить в топ кращих цього року. Надзвичайно літня, смішна, раджу. Друга книжка в топі. По-перше, вона дуже літня. По-друге, sorry за тавтологію, мені здається, що кращого часу, ніж літо для того, аби читати якусь із улюблених книг дитинства, особливо якщо ти її читав під час літніх канікул, ну просто кращого часу для цього немає. В мене одна з улюблених книг, я про це розповідала у відео на день народження каналу, це «Тореадори з Васюківки». Пригоди Яви та Павлуші, ну come on, хто не читав, і вам хочеться ось цього теж сільського дитинства, двох хлопчаків, у яких шило не тільки в одному місці. Це дуже атмосферно, це дуже смішно. І я цю книгу перечитувала вже будучи дорослою, думала така, ну, можливо, типу, років з 9 в мене змінилися смаки, і мені книга ця не настільки сподобається, але те, якою мовою пише Всеволод Нестайко, який це гумор, яка це атмосфера, це надзвичайно. Я знаю, що це, мабуть, класичні тези, які більшість чула, але якщо ні, ну зверніть увагу. Хлопці риють метро під свинарником. Я пам'ятаю, що після цієї фрази я захотіла прочитати цю книгу. Наступний момент – це пригоди на безлюдному острові, типу безлюдному, намагання там жити. Це лазання по кукурузі, це бажання грати в тореадорів із коровою. І купа-купа таких от моментів, коли ти дивишся на навколишній світ, ти не можеш ще повністю його як дитина, тим паче дитина, що росла в Радянському Союзі, ти не маєш змоги охопити його повністю. Тоді не було інтернету, не було засобів зв'язку нормального, не було нічого. Але якісь от крихти інформації до тебе доходять, і ти намагаєшся зробити свій світ цікавішим. Хто не читав «Тореадори з Васюківки», я дуже раджу. Ну, або, в принципі, цей пункт у топі можна замінити будь-якою вашою улюбленою книгою. А тепер погнали далі. Так, наступна книга, мабуть, одна з найулюбленіших серед дитячих в сучасній українській літературі. Це «Й лише» або «З чим їдять вундеркіндів» Валентини Захабури. Це пригоди В якій розповідає нам хлопчик Лишко, які відбуваються з цим Лишком та його подругою Ойкою. Ойка, ну вона взагалі Оля, але там цікава навіть історія, чому її так називають. Це дівчинка, яка закінчила кілька класів екстерном, вона вундеркінд, типу, в плані навчання, і це саме та дівчинка, з якою дуже класно туснячити, тому що вона не любить оці всі рожеві бантики, сукні, принцеси, вона вміє малювати мотоцикл, вона шарить в якихось технічних штуках, і вона залюбки погоджується на всі пригоди, які пропонує їй Лишко. І вони разом в них знову ж таки втрапляють. Познайомилися, до речі, теж дуже прикольно. Я вам буду навіть тут шматочки іноді зачитувати для того, аби ви відчували цю стилістику, тому що вона дуже смачна. Наші татусі – колишні однокласники. Коли Ойка з батьками переїздила до нової квартири, то батьки перетнулися у ліфті, бо їхня нова квартира розміщена у нашій багатоповерхівці. Ойчин тато поставив моєму на ногу холодильника. Мій батько нечемно вилаявся і друзі дитинства впізнали одне одного. Ну і, звісно, мій тато одразу кинувся допомагати. Мама познайомилася з тіткою Женею, і вони теж швидко знайшли спільну мову. Діти просто котики, школи хорошої не знайти, але й наша непогана. Ой, чоловіки ці, з ними нянчитися треба, наче з малими дітьми. Тим часом я познайомилася з Ойкою. Я Лишко, а я Оя. Лишко, ти ж хлопець? Примружившись, запитала Ойка. В неї тоді не було переднього зуба, тому Л Ойка не вимовляла. Звичайно, а волосся в мене довге, бо так мамі подобається, і вона не дозволяє коротко мене стригти. Ах, це класно, що хлопець, а я от дівчинка. І Ойка сумно зітхнула. І ніяких калюж тобі, ані тобі на палках битися, ні по високих деревах лазити. Самі ляльки та бантики, добре, що хоч книжки не лише про принцес можна читати. Гумор у книзі Валентини Захабури просто дивовижний. Вперше я цю книгу читала, закінчивши десь 11 клас, як тільки-тільки вона вийшла, я сміялася просто до сліз. І от я її перечитувала в лютому 22-го року, десь лютий, навіть березень місяць, і так само сміялася до сліз. В принципі, нічого не змінилося. От, наприклад, вам зачитаю одну з цитат. Слизька вівсянка з молоком, яка тягнеться, наче шмарклі. Складалося враження, що Ойка збирається їсти кашу, а каша на неї вистрибне з тарілки, як монстр з фільму жахів, і усмокче її у слиз. І описано далі, як Ойка боїться їсти вівсянку, як татусі між собою спілкуються, про це також, про вівсянку, як вони вмовляють Ойку поїсти, як вони сперечаються. Це дуже-дуже смішно. До речі, тут теж така є бабунічка, смішна доволі персонажка, через яку відбувається стелетрус. Це, до речі, мій, мабуть, один з найулюбленіших моментів з цієї книги.
Я зараз розповім тобі про справжню божевільню, і ти зрозумієш, що навіть мені до неї ще далеко. От потякало, ну, розповідай. Слухай, щоранку вся моя родина прокидається від локального стелетрусу. Зауваж, щодня рівно о 7:15, без перерви на вихідні чи канікули, роками. Ви що, жили біля трамвайного депо? І що таке локальний стелетрус? Може, землетрус? Ні-ні-ні-ні-ні, ми завжди жили в цій квартирі і досі так прокидаємося, ти мене не перебивай. Локальний, бо прокидаємося від нього лише ми, а наші сусіди тихенько сопуть і пускають носом бульки. А стелетрус, бо наша сусідка з 4-го поверху щоранку о 7:15 починає стрибати на скакалці, і її квартира саме над нашою. Фаня Марківна бабця доволі огрядна, тож і гуркіт стоїть неймовірний. Стрибає вона рівно 8 хвилин, а разом із нею стрибають наші тарілки та світильники. Одного разу тато необачно поставив вазу з квітами на край столика біля ліжка, тоді мама прокинулася від холодного душу ще й у трояндах. Ну, доволі романтично, якщо без холодного душу, зауважила Ойка. Коли я був малим, то уявляв, як одного ранку стеля не витримає і бабця Фаня провалиться до нас. А тоді я вигадав план порятунку. Як тільки лунали перші стрибки, я залітав у кімнату батьків, і ми разом починали стрибати на їхньому ліжку. Навіщо? Очі в Ойки мало не вилізли на лоба. Трохи злякавшись за її здоров'я, я одразу ж пояснив. Ну, це ж мій план порятунку. Коли до нас упаде Фаня Марківна, ми теж упадемо до сусідки знизу, Галини Петрівни. Або ти брехло, або ви справді психи. Ойка аж світилася від захвату. Ну, типу, наче нічого особливого, але це чомусь так мило, це чомусь так смішно, і в книзі дуже багато таких моментів. До речі, не тільки про пригоди, не тільки про якийсь фан, не тільки про дитинство ця книга, тому що насправді тут багато цікавих моментів зашито, в тому числі спілкування між батьками, спілкування між поколіннями, різниця поколінь, навіть трошки питання ейджизму, я б сказала, теж тут є, і уявлення про те, як мають жити люди пенсійного віку, і трошки десь маніфестація свободи і можливостей у цьому віці. Це дуже прикольно, тому що це просто смішна дитяча книга, але сенсів тут немало. Про пригоди Лишка і Ойки існує не одна книга, а три. Ось це перше, з чим їдять вундеркіндів, потім є «Як втрапити в халепу» і щось «Як виховати батьків», чи якось так вона називається. «Як приборкати батьків», точно. В мене є «Як приборкати батьків».
А як втрапити в халепу, я ще собі не знайшла, її навіть проблематично купити. Але фішка в тому, що вони між собою сюжетно не поєднані, і їх можна читати, мені здається, відірвана одна від одної, от яку ви надибаєте, таку і читаєте. Більше того, я дарувала їх, ці книги, знайомим, точніше, дітям своїх друзів. Всі були просто в захваті, особливо, такий вік, типу 8-9 років, діткам реально дуже заходить. Особливо, коли читають батьки, мені потім писали такі, типу, Валерія, це офігенно просто, тому що ми сидимо, всі ржемо, дітям дуже подобається. І ці книги я однозначно в себе буду збирати в бібліотеці і далі дарувати дітям своїх друзів, тому що це смішно, це круто, це легко. 10 з 10. Валентина Захабура, дякую вам за ці історії. Це просто чистий кайф. Цю книгу ви бачили в мене в останніх книжкових покупках від видавництва Старого Лева. Це Мирослава та інші з нашого двору. Це пригоди про хлопчика і дівчинку, ще деяких його друзів, Микиті і Мирославі, мабуть, років по 10. І це пригоди влітку на дитячому майданчику. Це літо, коли ти маєш гуляти з братом чи сестрою посеред міста, коли ти нікуди не виїжджаєш, коли ти робиш тарзанку і хочеш, щоб вона була лише твоєю. Але, до речі, ця книга не тільки про літо, тому що потім тут події відбуваються ще восени, частково зимою. І от в якийсь момент оцей літній фльор і легкість, він скінчується, тому що приплітаються такі питання, як життєві випробування надто важкі для дитячих плечей, те, що діти взагалі не мають переживати, це проблеми іноді з батьками не в плані стосунків, а коли щось відбувається в сім'ї, як на це реагують діти, як вони це проживають, як вони це намагаються артикулювати в дружбі. І я не можу сказати, що ця книга безтурботна. Вона без фльору, ось, знаєте, цих рожевих окулярів, поні, абсолютно. Вона реалістична про дитинство таке, яке воно, в принципі, у когось може бути. Без прикрас, це просто звичайні діти. Не можу сказати, що мені книга прям вау сподобалася, якщо чесно, але водночас я не жалкую про прочитання і десь, мабуть, ставлю їй 6 із 10, тому що читається просто, мова хороша, дуже реалістична. Щодо того, на яку аудиторію розраховано, слухайте, чесно, це, мабуть, теж та історія, коли мені важко відповісти на це питання, хоча таке буває дуже-дуже рідко. Можу сказати, що, імовірніше за все, з дитиною років 8-10 я б читала дитині. Підлітковий вік – ні, це абсолютно не варіант, підлітки таке читати не будуть. Дорослі для того, аби згадати, як діти думають, тому що, як з'ясувалося, проходить час, і ти іноді забуваєш, що таке дитяче мислення як таке. То так, дорослим теж може сподобатися. Післясмак книга лишає хороший, дуже-дуже затишний і десь, мабуть, ніжний.
Я дуже сподіваюся, що ви встигли насолодитися літом, а якщо раптом ще не дуже, то є час встигнути це зробити. І я думаю, що ця книжкова добірка має вам в цьому допомогти. Принаймні, дуже на це сподіваюся. Дуже дякую, що ми провели цей час разом з вами. Ваші лайки та коментарі надзвичайно допомагають розвитку каналу та надихають створювати контент далі. Я вас міцно-міцно обіймаю. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимось далі в атмосферних відео. Па-па! І наступна книга. Одна, до речі, мабуть, з моїх улюбленіших двох хлопчиків, у яких шило не тільки в одному місці, ще й в голові. Мені здається, що вони просто повністю це хлопчики шило, які намагаються прорити метро під свинарником, от, потім які їдуть на... Боже, як це називається? Як це називається?